Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Зелені чоловічки атакують Московію. Дипломати переконані, що це можуть бути марсіани. При цьому їхні дії не суперечать Хартії ООН, а російську територію вони топчуть вперше від часів Другої світової. В сусідній з українською Сумщиною Курській області РФ точаться бої з іншопланетянами та народжується молода Народна Республіка. Євросоюз і Сполучені Штати не проти використання прибульцями західної зброї. Далі про це та інше докладніше. Цього тижня увага всіх українських і західних мас-медіа прикута до Курської області РФ. Туди зайшли невідомі війська через українсько-російську ділянку кордону на Сумщині. Нині вони вже просунулись на десятки кілометрів вглиб регіону. Все почалося 6 серпня, коли тамтешня влада заявила про спробу прориву кордону в Суджанському і Кореневському районах Курщини. Тоді ж Міноборони РФ звинуватило українських військових в атаці на позиції росіян. Як повідомляється у звіті Американського інституту вивчення війни, геолокація свідчить, що нерозпізнані військові формування здолали щонайменше дві російські лінії оборони та опорний пункт. За даними аналітиків інституту, 7 серпня російські пабліки повідомляли, що нібито українські сили намагаються просунутися вздовж траси Суджа-Кореневе. Дехто з російських зет-блогерів, пов'язаних із Кремлем, стверджував, що ввечері того ж дня буцімто українські сили просунулися як на північний захід, так і на південний схід вздовж траси і вже вели бої на околицях Кореневого і Суджі. Крім цього, геолокаційні фото зафіксували, що нібито українські війська полонили понад 40 солдатів РФ на пункті пропуску Суджа, а російська служба Радіо Свобода оприлюднила супутникові знімки, на яких видно сильні пошкодження тамтешніх будівель. Московицькі воєнкори скаржаться, що таке стало можливим через неадекватну реакцію військового командування РФ, його нереалістичну переконаність у непохитності російської оборони в прикордонній з Сумщиною зоні, припущеннями про втому нібито українських військ або неправдивими звітами про ситуацію, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Між тим, деякі мешканці Суджі, пораскинув мозгами, дійшли висновку, що, може, ідея створення в регіоні Курської Народної Республіки виглядає не так вже й погано.
Суджа. Обстановка. Был только что в центре. Ну, все более-менее целое. На город администрации висит укроповский флаг, украинский флаг. Военных много, техника. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн.
Украинский. И готовьтесь к референдуму. Честно говоря, уже похуй, под каким флагом жить. Главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
В середу начальник Генерального штабу Збройних сил РФ Валерій Герасимов доповів Путлеру, що просування, на його гадку, українських військових вглиб Курської області буцімто зупинене. Однак російські телеграм-канали того ж дня писали, що бої точаться вже на території Суджі, розташованої майже за 10 кілометрів від українсько-російського кордону. Раніше також з'явились непідтверджені повідомлення про те, що місто перебуває під контролем ЗСУ або, за іншою версією, в оперативному оточенні. До Курської АЕС лишилося рукою подати. За інформацією українських ЗМІ, повідомляє інформагенція «Уніан», станом на вечір 8 серпня Росія повністю або частково втратила майже 20 населених пунктів Курщини. Зона бойових дій складає близько 430 квадратних кілометрів, що більше за територію Харкова. У Курській області РФ оголошено надзвичайну ситуацію. Москва наказала пропагандистським медіа порівнювати події на Курщині з Курською битвою часів Другої світової війни, повідомляє Цензорнет з посиланням на ЗМІ РФ. Їм також радять всіляко уникати розмірковувань про відкриття нового фронту. Українське військове командування ці події наразі не коментує. Оперативна ситуація в Курській області РФ лишається динамічною та постійно змінюється. Експерт військового порталу Defense Express Іван Кричевський в ефірі Радіо Свобода висловив припущення, що військова операція в Курській області РФ, можливо, була почата для того, щоб завадити якимось іншим активним діям окупантів. Зокрема, в такий спосіб міг бути зірваний наступ рашистів на Сумщину.
Там от росіяни тримали класичне угрупування військ, яке взагалі-то в теорії мало загрожувати наступу на Сумщині. Тобто, вважайте, тут в даному випадку поки що варто відштовхуватись від гіпотези, що, можливо, ця операція була почата саме для того, щоб зірвати якісь інші активні дії росіян по розширенню фронту на нашій території.
Просування невідомих військ на понад 15 кілометрів за добу по території РФ Іван Кричевський назвав воєнним дивом. Водночас він додав, що на зазначеному напрямку базується велике угруповання ворожих підрозділів, тож це було аж ніяк нелегко. На думку військового експерта Михайла Жирохова, ймовірно, військову мету в Курській області досягнуто, бо вже зафіксовано перекидання військ РФ зі сходу України на згаданий напрямок. Інша ж мета, вважає аналітик, може полягати в політичній площині.
З моєї точки зору, першу мету, яку військову, ця операція вже виконала. Тобто перекидання російських військ Донбасу вже зафіксовано. На деяких напрямках Вже є таке, наша розвідка це відмічає. Це реальне перекидання. Друге питання, яке може бути, знаходиться в політичній площині. В тому сенсі, що після літа 23-го року наші західні союзники, вони дуже скептично відносились до можливості України вести наступальні дії. Тобто оці проблеми з літнім контрнаступом, вони відбилися на відношенні західних партнерів. І ця операція, вона може деяким чином розставити все на місцях.
На думку військового ЗСУ, добровольця спецпідрозділу «Грім» політолога Кирила Сазонова, відсутність у ворога достатніх сил та людей, які б могли утримувати оборону, показала слабкість військ РФ.
Не було сил, не було в них людей, які б стояли на позиціях, тримали оборону, тримали, незважаючи на якісь ризики, як наші тримались на Харківщині перші години. Цей так званий підрозділ «Ахмат» взагалі десь зник, і навіть залишивши строковиків. І зараз пишуть у соцмережах про те, що по дуже поганим дорогам ще добираються, ось-ось доберуться. Хтось публікує в ТикТокі відео, як вони на залізниці кудись вдалі повітря навіть без шолому стріляють, кажуть, України тут не буде вже. Тобто, показала слабкість Росії, що вся ця конструкція не дуже прочна. Це психологічний шок для усіх, і для росіян, і для їх партнерів, що війна відбувається на території Росії.
Менше ніж за 48 годин Україна захопила більше російських територій, аніж звільнила власних в ході контрнаступу 2023 року. Про це пише британська The Telegraph. На думку автора видання Семюела Грамані, наступ України в Курській області може мати на меті наступне. Перше – це відведення московитами військ з Донеччини. Друге – посіяти політичні розбіжності всередині РФ. І третє – просування угоди про обмін територіями перед можливими мирними переговорами. Україна заздалегідь не інформувала Сполучені Штати про ймовірну операцію в Курській області РФ, однак у цьому немає нічого незвичного, каже речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Він також додав, що нинішні дії України не суперечать політиці Вашингтона, цитую, «Це війна, яку вони ведуть. Ми надаємо їм обладнання та консультації, але коли справа доходить до повсякденної тактики, то іноді ми спілкуємося з ними, іноді ні. І доречно, щоб вони самі ухвалювали ці рішення». Кінець цитати. Кореспонденти «Голосу Америки» запитали в екс-міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, чи маємо ми право на такі військові операції та як у цьому контексті повинна поводитись Україна на міжнародній арені. Далі база від українського дипломата.
Є хартія ООН, і відповідно до цієї хартії у нас є право на самооборону. Воно ніяк не обмежено географічно. Ми можемо боротися в Курському регіоні, можемо в Арктиці, можемо умовно на Марсі. І те, що Росія робить на нашій території, це означає, що і ми маємо розширювати сферу військових дій там, де це необхідно і ефективно. І другий момент, це не може бути саме по собі важливим в контексті нової ініціативи, але нам потрібна ініціатива, нам потрібні проактивні дії, і частиною такої логіки, як тактичної і стратегічної, це насправді і є. А в розмові з нашими партнерами, та й, до речі, тими, хто є спостерігачем, особливо з незахідних країн, ми маємо казати, що у нас є перша здатність це робити, а друге, ми робимо це ефективно, і третє, відповідно до Хартії ООН і відповідно до нашого права на самооборону. От така дуже проста логіка.
В самому Держдепі США кажуть, що дії України в Курській області не порушують обмеження штатів на використання поставленої Києву американської зброї. Іронічно, що Росія, яка порушує територіальну цілісність і суверенітет України, починаючи з 2014 року, говорить про провокацію в Курську, зауважив речник Держдепу Міллер. Голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер вважає наступ нібито українських сил у Курській області легітимним і таким, що може схилити Кремль до припинення війни проти України. Ми можемо лише побажати українським захисникам успіхів, зокрема під Курськом. Чим успішнішими вони будуть, тим швидше Кремль зрозуміє, що в Україні йому нічого не світить, цитує Фабера «Українська правда». Також Фабер заявив, що Україна може застосовувати зброю ФРН на Курщині, і це стосується всіх озброєнь, включно з бойовими танками «Леопард-2». Блумберг назвав події в Курській області РФ першим випадком після Другої світової війни, коли армія іншої держави зайшла на територію Росії. Як пише видання, це показало вразливість російського кордону, підняло моральний дух українців і підірвало створений Кремлем образ Владіміра Путіна як захисника росіян. Там зазначають, що війна, яку розпочав Путін проти України, дедалі більше перекидається на територію самої РФ. Водночас, ймовірно, це посилить аргумент України, що США та європейські союзники не мають боятися погроз Кремля щодо ескалації. Варто додати, що рейди на територію країни-агресорки вже здійснювали російські добровольці. За статусом вони перебувають в структурі Збройних сил України, але, як казали в ГУР, якщо говорити про їхню діяльність на території Росії, як громадян РФ, вдома вони діють автономно. Нагадаю, нині невідомо, хто саме прорвав кордон Курської області, Україна подію офіційно не коментує. Хоча низка осінт аналітиків вважає, що цього разу йдеться про регулярну українську армію, але це наразі тільки припущення.
На вулицях Дніпра, Суми, Чернігова кореспонденти Радіо Свобода запитали в українців, як вони ставляться до подій в Курській області РФ. Відповіді перехожих далі.
Позитивно, правильно зробили, тому що та ситуація, яка склалася у нас на кордоні, постійні обстріли, я думаю, що хай відчують і вони, як це жити в такому стані, в таких стресах.
Вони молодці, що вони пробираються так на їхній якби території, діють так, як і вони. Ну вони ж перші це почали робити. Ми на своїй території.
Как нам с нами поступают, так и мы должны поступать. Другого быть не может.
За подробицями не слідкую, але, мабуть, краще у Курській області, ніж у Дніпровській.
Будемо міняти ті території. Ми у них захватимо, а вони у нас будемо, я отак думаю, що треба так і робити. А то що ми не люди, вони нам що хочуть, то і роблять, а вони, значить, їм нічого не можна зробити.
Позитивно. Чому? Хай далі йдуть. Куди? На Москву.
Скільки можна було вже від ворога отримувати такі обстріли, все, і нічого не робити їм напроти. Я вважаю, що це тільки показало нашу силу.
Так вже давно треба було <laughs> починати на Москву двигатися.
І то, до речі, Суджа наш українське місто.
Між тим, з огляду на ситуацію в Курській Народній, 7 серпня на Харківщині вперше за кілька місяців не було ворожих авіаударів. За інформацією Суспільного, в четвер Генеральний штаб ЗСУ вперше із травня поточного року не повідомив у ранковому зведенні про удари авіабомбами на Харківському і Куп'янському напрямках фронту. Також про авіаудари не повідомляли в оперативно-тактичному угрупованні «Харків» і в обласній військовій адміністрації. Практично щоденно бомбардувати Харківщину окупанти почали в лютому нинішнього року, а наприкінці березня загарбники вдарили по Харкову плануючою керованою авіабомбою, виготовленою на базі ФАБ-250. На жаль, тиждень для Харкова не минув без ракетних атак окупантів. 6 серпня вранці загарбники вдарили по місту «Іскандером». Внаслідок атаки зруйновані будівлі, поліклініка, пошкоджені фасади, вікна житлових будинків і 25 цивільних автомобілів. З місця ракетного удару речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
О 9 годині 55 хвилин було нанесено ракетний удар по центральній частині міста, а саме у Шевченківському районі, району щільної цивільної забудови. Внаслідок вибуху станом на зараз маємо 8 травмованих осіб. Серед них 4 особи, в них гостра реакція на стрес, ще 4 особи різного ступеню тілесні ушкодження. Їх стан стабільний, їх життю зараз нічого не загрожує, але в них забойні травми, порізи, забиття, закриті черепно-мозкові травми.
Також внаслідок вибуху пошкоджено 15 високоповерхових багатоквартирних житлових будинків і офісних приміщень. Там вибиті вікна, шибки, пошкоджено дах, пошкоджено фасади цих будівель. І 25 автомобілів також пошкоджено, оскільки, як я вже казав, дуже щільна цивільна забудова, поліклініка, навчальні заклади і приватні квартири, будинки в цьому районі.
Станом на сьогодні відомо про одного загиблого та 12 поранених, серед яких 10 жінок і восьмимісячне немовля. Про це поінформував очільник поліції Харківщини Володимир Тимошко. Сьогодні вночі на території РФ був вражений військовий аеродром Липецьк поблизу одноіменного міста. Інформацію про це підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. Повідомляється про враження складів з керованими авіабомбами та низки об'єктів у районі літовища окупантів. Зафіксовані займання та детонація. Відомо, що на аеродромі Липецьк базуються літаки Су-34, Су-35 та Міг-31 повітряно-космічних сил Росії. Результати атаки уточнюються. За даними джерел інформагенції «Уніан», на враженому дронами аеродромі Липецьк детонують 700 керованих авіабомб. Також джерела повідомляє, що більшість літаків, розташованих на аеродромі, злетіти не встигли. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Сергій Саєнко, Віталій Парфенюк, Олександр Шихмат, Олександр Сніцький, Сергій Плахотніков, Віталій Шаповалов, Микола Лаврик. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!